Осіннє золото. Спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, День працівників освіти.
Учитель – таке звичне і просте на перший погляд слово. Але скільки в ньому добра, скільки тепла та світла, а скільки вересневих ранків і травневого сонячного проміння. Мабуть, учитель – це сонце.
Учитель – той, хто дарує цінності життя, той, хто освітлює шлях і віддає себе до останнього, той, хто з маленької дитини плекає людину. Мабуть, учитель – це світоч?
Учитель – той, хто розпускає клубочок свого життя і невидимими золотими ниточками своєї душі вишиває учнівську долю. Квіточка до квіточки, ниточка до ниточки, маківка до маківки.
Це вишиття, витончені, неперевершені, неповторні шедеври. Учитель – це справжній майстер.
Ви такі самовіддані творчі люди, яких не було, немає і не буде. Ви справжні носії змін, ви важливі.
Зміни в освіті до інновацій вас зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих ваша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з вами удача, хай щастить. Ви світ залишите слід, учитель змінює світ, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вільні. В серцях у вас вогонь палає, учителі усе здолають. Кличуть висоти, ви патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишиті. Школа і діти живуть у золотих серцях. Ваша вершина – це України вільний стяг. Ви свій залишите слід, учитель змінює світ, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вільні. В серцях у вас вогонь палає, Учителі усе здолають, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вільні. В серцях у вас вогонь палає, учителі усе здолають.
Учителі нині освітні байрактари, їх не зламати. Вони влучно б'ють у ціль, бо мають за мету виховати патріотів, українців, справжніх людей. Так було, є і буде завжди.
Ми все зможемо. З учителями ми переможемо.
Учительська сила справжніх патріотів зростила.
Усі сили в кулак збираємо, з учителем волю України здобуваємо.
Вчителем дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
З учителем гартуємо силу заради миру.
Наш орієнтир – навчання, учитель і мир.
Знання з учителем гартувати, мир і волю Україні здобувати.
Піднесемо дух з вчителем до зір, і розквітне Україна, і буде мир.
Дякуємо нашим вчителям
за дружбу, за школу,
за віру,
за надію, за правду,
за совість,
за досвід,
за знання,
за все, що наближає нас до перемоги.
Вчителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа, велике серце б'ється воєдино, жила, щоб батьківщина і цвіла. Віват, освітні байрактари, тримає вічний розуму ваш бій, тримаєте ви гордо стрій, життя удари, живи ж, учителю, живий зорі.
Вчителі шостої школи, ми вас любимо!